Вітаю! Сьогодні я пропоную до уваги практику body scan – сканування тіла. Будь ласка, сядьте зручніше, так, щоб стопи були розташовані на підлозі. І зробіть глибокий вдих, підіймаючи руки догори. І через сторони видих. І ще раз повільно, глибокий вдих, підіймаючи руки догори, і через сторони видих. Прикрийте очі, дихайте спокійно. І зараз я запрошую вас по черзі звертати увагу на частини тіла. Спочатку на стопи, чи їм тепло, холодно, можливо, вони напружені, чи однаково спираються у підлогу. Далі повільно слідуйте догори своєю увагою до колін. Як там вони? Стегна, живіт. Чи він напружений, розслаблений? Можливо, є легкий голод чи дискомфорт. І далі вверх своєю увагою до грудної клітини, чи вона рухається, чи є якийсь дискомфорт, до шиї, підборіддя і губ. Зверніть увагу, чи напружені губи. І далі вверх до очей, лоба. Помічайте, чи він розслаблений або напружений.
І далі своєю увагою до волосистої частини голови і вниз, де шия зустрічається з плечима, чи нема там дискомфорту. Якщо є, помічайте. І після цього трошки, можливо, треба змінити положення. І далі вниз, спину, спиною, до сідниць, до зони під колінами, ікри і стопи. Ваша увага зробила сканування тіла. І зараз у власному темпі зробіть ще одне коло, відмічаючи ті зони, де була напруга, і намагаючись відчути себе в цілому. Візьміть стільки часу, скільки вам потрібно, і коли буде досить, зробіть серію з двох вдихів і видихів, де видих трохи подовжений. І подумки подякуйте собі за цю практику. І відкривайте очі. Повертайтесь до кімнати.